Дорогі громадяни, мушу вас повідомити поганими та, можливо, хорошими новинами. Погана новина в тому, що геї захопили три села. Два села на Шахтарській губернії та одне село в Герцизькій губернії. І там в цих селах встановлюють свої блокпости. З хороших новин те, що ми відбили бунт, який відбувався в місті Шахтарськ. Тобто місто було не втрачене, але постраждало три гея, яких госпіталізували. Але й в госпіталі вони вже вмерли. З цього бунту спалена міська рада там. Дорогі громадяни Вейцорії, прошу вас не піддаватися геям і не приєднуватися до їхніх мітингів, бунтів чи такого інше. В країні вводиться надзвичайний стан. Так що, якщо ви будете на якихось заходах, вами будуть примінятися силові манери. Будь ласка, жителі, які вас окупували, повідомляйте нашій владі про те, що вони роблять і де знаходяться їхні ополчення. Таким чином, наші внутрішні війська дізнаються про їхнє місце дислокації і, можливо, скоріше ваші села будуть і вільними. Наразі ситуація в країні погіршилась, треба діяти разом проти спільного внутрішнього ворога в нашій країні. Тож допомагайте владі, не ходіть на мітинги, не провокуйте поліцію та внутрішні війська. Слава Вейцорії, хай живе Вейцорія!